20 година і 8 хвилина в Україні. Це програма «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Андрій Куликов та Любомир Ференц. За звукорежисерським пультом нам допомагає Андрій Іздрик. І всім нашим радіослухачам ми кажемо доброго вечора. Отже, про що ми будемо говорити наступні 2 години?
Міжнародний валютний фонд погодив черговий транш для України, коментує оглядач РБК-Україна Наталія Непряхіна.
Здравствуйте.
Комісія з енергетики призупиняє дію абонплати за газ. У студії журналіст Сергій Головньов.
Президентські вибори у Сербії та ситуація на Балканах аналізує у студії Громадського радіо Віталій Мартинюк. Він з Українського незалежного центру політичних досліджень.
Ну і на завершення програми ми будемо говорити про доступ до знеболювальних в Україні, що змінилося за 2016 рік і що потрібно змінювати найближчим часом.
І окрім того, що ви можете слухати наші програми, ви можете також дивитися трансляцію, режисер відеотрансляції Олександр Портян. Ну, а все, що ви зараз почуєте у розмові з Наталією Непряхіною, може, чогось не дочуєте, захочете послухати знову, щоб пересвідчитись, що почули правильно, уже невдовзі на нашому сайті hromadskeradio.org.
І в нашій студії ми вітаємо нашу першу гостю. Це Наталія Непряхіна, спеціальний кореспондент РБК-Україна.
Добрый вечер.
Доброго вечора. І тема, яка вже обговорюється на Громадському радіо другий день, так, це є тема про гроші, черговий транш від Міжнародного валютного фонду. Так, ми говорили про те, що попередні дії, що саме засідання воно переноситься, погодження переноситься, і от врешті-решт Міжнародний валютний фонд вчергове виділяє Україні 1 мільярд доларів, і, здається, ми ще отримуємо близько 600 мільйонів євро від Євросоюзу ми маємо отримати. І от у мене таке запитання. Фактично, четвертий транш від МВФ, так, оцей мільярд, це четвертим траншем від МВФ, це до певної міри якби рекорд, так? Так глибоко, здається, по грошах.
Ну, 1 миллиард – это не рекорд, а именно то, что четвертый транш – это, да, рекорд. Вот на моей памяти журналистикой, когда я занималась вот именно финансовой, да, это вот, наверное, впервые четвертый. Если и был, то где-то в конце 90-х годов.
Здається, в 98-му, так?
98-му, может.
Чому зараз Україні дають цей четвертий транш і чи взагалі в ньому є необхідність? Так, от я, як журналіст, я не є економічним там ні оглядачем, ні журналістом економічним. Я постільки-поскільки розбираюся, читаю, стараюся для себе аналізувати. От не було такої істерики, от, мовляв, нам не дадуть ці гроші, от що зараз буде з доларом, мовляв, зараз всі курс обвалиться там поза 30 і так далі. Тоді постає логічне запитання, а чи потрібно нам було їх?
Ничего не обвалится, транш нам необходим, потому что это позитивный сигнал для инвесторов. Плюс, как вы уже сказали, 600 миллионов евро финансовой помощи мы получим от Евросоюза. То есть они идут в привязке друг к другу. Нет транша, нет, соответственно, финансовой помощи. Поэтому транш необходим, позитивный сигнал для инвесторов в первую очередь.
Ну, але
И да, вот еще перебью вас. В принципе, Минфин всегда говорит, что ну вот нет прям такой необходимости. Это вот имидж и это сигнал.
Окей, ви сказали, що це позитивний сигнал для інвесторів. Ви можете розтлумачити, у чому? В принципі, в 2019 році нам потрібно буде заплатити близько 14 мільярдів, так, доларів. Звідки ми їх візьмемо?
На протяжении следующих 3 лет нам нужно будет, не только в 2019 году, до 2020 года, ну вот в 3 года там пиковые нагрузки будут, в том числе и по реструктуризированным кредитам предыдущего министра финансов Натальи Яресько начнутся первые выплаты.
До 2019.
Позитивный сигнал для инвесторов – это то, что в эту страну можно вкладывать деньги, она более-менее стабильна, потому что здесь проводятся реформы, может быть, и не такими темпами, как нам бы всем хотелось бы, как хотелось бы МВФ, но в первую очередь это делаем не для МВФ, мы делаем для себя.
Дивіться, Наталя, в Аргентині була схожа ситуація, так? МВФ давало ін'єкції, і якщо мені не зраджує пам'ять, у 2001 році економіка розвалилася, так, колапс був.
Ну, у нас такого не будет, потому что очевидно, что если МВФ дает деньги, то они мониторят ситуацию, они мониторят финансовое состояние. И вы сами видели, да, была угроза блокады, ее приняли на официальном уровне, сразу же приостановлено рассмотрение борда, идет мониторинг макропоказателей.
Не всі знають, що таке борд.
И после этого Это совет директоров, который собирается и выносит, собственно, решение о выделении очередного транша. Поэтому ситуация мониторится, и если что-то пойдет не так, обязательно <laughs> МВФ нам об этом скажет.
Але дивіться, чи при цьому виділенні грошей так не переслідувалися інші цілі, скажімо так, політичні, так? Тому що от я читаю повідомлення, що НАБУ до кінця травня 2017 року має отримати право самостійної прослушки і проведення слідчих дій під прикриттям. Про це йдеться в опублікованому тексті меморандуму України з Міжнародним валютним фондом. Тобто за грошима криються і ще інші цілі. Правильно зрозуміло?
Ну, конечно, во-первых, само сотрудничество с МВФ и продолжение сотрудничества, получение уже четвертого транша – это плюс политические баллы и президенту, и премьер-министру, и министру финансов, который, собственно говоря, монополизировал эти переговоры с МВФ. Что касается прослушки, это вот вообще интересный такой момент. Уже несколько раз этот маяк переносился, переносился и переносился, и вот в итоге мы получили то, что вот на этот год до конца мая мы должны принять, собственно говоря, и расширить полномочия НАБУ.
В ноябре 2016 года мы должны были это сделать, в 2015 году мы должны были это сделать. Мы постоянно переносим. И вот хочу напомнить, что в феврале, когда уже практически согласовали меморандум о сотрудничестве, Украина признала, что выполнила всего лишь 3 маяка из 11.
І це не вплинуло?
Це не вплинуло, мы даем обязательства, мы это прописываем каждый раз, и каждый раз, ну, немного срываем, скажем так.
Наталія Непряхіна, спеціальна кореспондентка агентства РБК-Україна у студії «Громадської хвилі». І все, про що ми зараз говоримо, вже невдовзі буде на нашому сайті hromadskeradio.org. Одне із того, що зачепило моє вухо у тому, що пані Наталія говорила, це те, що міністр фінансів фактично монополізував переговори з МВФ. А хто ще має брати участь у них? Чому ви виокремлюєте це?
Глава Нацбанка еще ведет переговоры. Ну вот то, что мне известно, всегда вот жаловались в правительстве, что Александр Данилюк дает лишь какие-то куски почитать, что там непонятно в общей картине, да, ну то есть вот кусками как-то фрагментарно это получается. Ну, тем не менее, меморандум подписан.
Чому тут є підстави для тривоги і для того, щоб от підкреслювати, що немає?
Нет, нет, никаких абсолютно нет.
А не участь голови Нацбанку, це пов'язано із саме тією людиною, яка досі обіймає цю посаду? Чи тому що...
Андрей, не участь, а наоборот, участие. Ну, конечно, глава Нацбанка принимает участие в переговорах с МВФ.
Ні, так ви ж сказали, що Данилюк монополізував.
Он монополизировал большую часть, то, что касается банковской сферы, и то, что касалось национализации Приватбанка, очевидно, что они вместе проводили эти переговоры и согласовывали моменты.
Ага. Угу.
А дивіться, Наталя, ви на початку програми сказали, що це позитивний сигнал для інвесторів. Так, от я слідкував за новинами, і зараз вже починають говорити, так, ми четвертий транш отримали, і зараз йде мова вже про п'ятий транш. Так, в травні він набагато є більший, близько 2 мільярдів доларів. І, наприклад, 6 умов є, так, які висунув Міжнародний валютний фонд щодо отримання цього траншу, тобто, що Україна має виконати. От серед них, наприклад, там концепція пенсійної реформи на законодавчому рівні має бути затвердження, там має з'явитися новий орган на заміну податкової поліції, так звана фінансова поліція, і ще є така умова дуже важлива, тобто до кінця травня потрібно на законодавчому рівні визначитися з законом щодо ринку земель сільськогосподарського призначення. Ви маєте на увазі оці позитивні моменти для інвесторів? Тобто, якщо це буде виконано, ну, фактично земля, вона цікавить інвесторів, ви це маєте на увазі?
Это не только позитивные моменты для инвесторов, это и позитивно для Украины. И в этих 6 моментах, о которых вы говорите, они не новы, они переходят из одного меморандума в другой.
Ну, от щоб розуміли, так? Бо ми так трохи розмито говоримо про позитивні...
Ну, пенсионную реформу мы брали обязательства по вот этой новой программе расширенного Еще в 2015 году.
Угу.
Вы знаете, чем это закончилось. Ничем, да?
А може, ще не закінчилось?
Ну, 15-й год уже завершился однозначно. В 16-м году так ничем и не закончилось. Ну вот ждем в 17-м году. Насколько я знаю, у Министерства социальной политики есть уже определенный драфт реформы. Пока что это на уровне презентации, обсуждения с экспертами, с правительством. Пока еще ничего они не обнародовали, нет какого-то определенного законопроекта, который можно было уже обсуждать, дискутировать.
А от на вашу думку, це буде прийнято? Наприклад, Київ пообіцяв Міжнародному валютному фонду, що закон, тобто про продаж землі буде прийнято закон, відповідний закон, і продавати землю можна буде з 2018 року. Але ви чудово розумієте, що так само, як пенсійна реформа, так само і цей многострадальний, я би багатостраждальний закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, він дуже сильно викличе таку, я би сказав, бурю негодування, так? Незгоди, тому що ці рішення будуть непопулярними і вони є дуже сильно політичними.
Начну с конца. Вы помните, когда нам дали транш в сентябре, мы сразу же заговорили, Министерство финансов в частности, заговорило о том, что до конца года мы ждем еще один. Потом случилась национализация, и мы вновь заговорили о том, что вот-вот до конца года мы, национализация Приватбанка. Потом заговорили о том, что вот-вот до конца года мы получим очередной транш в размере 1 миллиарда. Потом был январь-февраль, опять мы называли конкретные сроки, в том числе и президент, и министр финансов, и глава Нацбанка. Однако этого тоже не случилось. Почему так произошло, собственно говоря, спросите вы. Шли обсуждения вокруг нескольких спорных моментов, с которыми Кабмин, Минфин, правительство никак не хотели соглашаться в плане проведения реформ и сроков реализации этих реформ. Это касается антикоррупционного законодательства, того же НАБУ и расширения их полномочий. Это касалось пенсионной реформы, земельной реформы. Переносили сроки. В итоге в последней версии меморандума, которая подписана, ну, пока еще официально не обнародована и нет украинской версии, мы видим, что сроки передвинуты буквально на месяц. Но реформы сами остались в меморандуме.
Історія, яку зараз розповіла Наталія Непряхіна, нагадує мені перипетії із безвізовим режимом. Теж постійно там через місяць, через два, ось уже сказали точно, та ось не сказали.
Хорошая аналогия.
Так що, продовжуючи аналогію, якщо зрештою отримали транш кредиту <laughs> МВФ, то, можливо, і безвізовий режим колись отримаємо. Ну, перевіримо. А Що стосується таких не надто обізнаних в економіці, макрофінансах і як це там називається людей, як я, то я от беру, ділю мільярд доларів і 600 мільйонів євро на приблизну кількість населення України і отримую десь 30 доларів приблизно, а десь 20 євро. І думаю, а що воно мені, українцю пересічному, допоможе?
Слава богу, мы эти деньги, которые поступают от Международного валютного фонда, мы не проедаем, как это было ранее. Если вы помните, за счет этих средств были повышены и социальные выплаты там, в восьмом году или девятом, не помню точно. А все идет в резервы Нацбанка. Поэтому это стабилизирует и не то что удерживает, это будет держать курс гривны стабильным. То есть деньги не идут в бюджет, не идут на погашение дефицита, они идут в резервы Нацбанка.
Угу.
Ну, от навіть називається цифра приблизно так, щодо золотовалютних резервів Національного банку.
Да, 16,5 миллиардов.
16,7, якщо точніше бути, так, різні економісти по-різному. Ну, тобто ми можемо говорити про 17 мільярдів доларів, які допоможуть втримати долар.
Да, это рекордный показатель с 2014 года.
Щодо золотовалютних резервів, так?
Да.
А от йде мова про п'ятий транш. А коли Україна зможе зійти з цих ін'єкцій, так, Міжнародного валютного фонду?
Ой, настолько мы привыкли к ним. Я вот очень, честно говоря, <laughs> сомневаюсь, что в ближайшее время, пока у нас.
Ближайший це термін який?
Ну, это годы, ну, лет 5-10, наверное, это точно, потому что у нас и долговые нагрузки, и если, вот знаете, если бы не было МВФ, не было, мне кажется, и реформ бы. То есть хорошо, что они есть.
А які реформи є?
Вот,
От,
ну как, знаете, проведена была децентрализация, да, одна из существенных реформ,
Ну, закон є,
ну,
как мне кажется.
але вона зі скрипом йде.
так, щойно сьогодні в нашій студії були люди з об'єднаних територіальних громад із Асоціації сприяння самоорганізації населення.
Ну, посмотрите, налоговая реформа.
І вони казали, ну так, реформа оголошена, але стільки ще багато потрібно зробити.
А плюс 40 миллиардов гривен, которые получил, 40% доходы выросли местных бюджетов, это плохо?
О, є аргументи і туди, і сюди. Взагалі пристрасті розпалилися в студії Громадського радіо не на жарт, особливо між Наталією Непряхіною, спеціальною кореспонденткою РБК Україна і моїм співведучим, він же ж редактор програми «Громадська хвиля» Любомиром Ференсом. Я слухаю і хочу поставити те запитання, яке я ставлю всім шанованим експертам, які приходять говорити про МВФ. От я нещодавно дивився кіно. Називається воно «Слуга народу 2».
І там фабула приблизно така. До України приїжджає названо делегація МВФ, не якоїсь міфічної там установи, делегація МВФ. І дуже хоче зустрітися з українським президентом. Зрештою, вони зустрічаються і підписують, вірніше, домовляються про підписання меморандуму. А коли виходять уже на церемонію підписання, то цей вигаданий український президент, вірніше, голова делегації МВФ йому каже: прекрасно, і ще у нас є додаткові умови. І називає там обмеження експорту українських товарів, той самий продаж землі і ще кілька, після чого український президент відмовляється підписувати меморандум і відряджає всю делегацію разом з цілим МВФ в одне місце. Ну, я не можу те слово вимовити в ефірі.
Это не про нас.
О, це, по-перше, не про нас. А по-друге, кому вигідно малювати отакий образ МВФ, так, співпраця з яким заганяє в боргову кабалу або ставить в абсолютно залежні умови.
Там очень выгодные условия, поэтому не совсем бы я сказала, что это долговая кабала. Я не со всеми условиями и требованиями, которые выставляет МВФ Украине, согласна.
Наприклад.
Например, да, пытаюсь сформулировать. В первой версии проекта меморандума, который был обнародован в январе, неофициально, еще раз повторюсь, было требование о ликвидации упрощенной системы. Когда, Да, оподаткування.
Оподаткування.
Когда поднялся шум вокруг этого, это быстренько исчезло. Но в следующей версии появилась фраза о том, что необходимо существенно пересмотреть и ужесточить эту систему. Потому что крупный бизнес использует ее для минимизации своих обязательств налоговых, например, вот торговые сети. Этот вопрос поднимался еще и при Наталье Яресько. Ничего в итоге не было сделано, система упрощенная не была пересмотрена. Пока, я считаю, мы не готовы к этому. Я еще хотела отметить один важный момент. Я думаю, что Сережа Головнев вам больше расскажет об этом. Но сейчас вот речь идет, и все скандалят и возмущаются, как же глава, регулятор смог ввести эту абонплату, и зачем он это сделал. Президент и премьер требуют срочно это все отменить. Я вам хочу сказать, что в меморандуме, который подписывает и президент, и премьер в том числе, стоит повышение абонплаты на расподел газу как одно из условий. Более того, это прямая норма закона о рынке газа. Этого требуют европейские директивы. То есть, нам, по моему мнению, просто выставили дурачком Вовка и теперь делают вид, что как бы никто ни при чем. Хотя методика регулятором была разработана еще в 2015 году. Все знали о том, что это будет.
Дивіться, фонд ще сьогодні він зробив прогнози щодо внутрішнього валового продукту. Так, він сказав, що він погіршив, до речі, прогноз зростання внутрішнього валового продукту України на 2017 рік з 2,9% до 2% і збільшив його з 3% до 3,1% на 2018 рік.
Очевидно.
І він підтвердив свій прогноз інфляції 10% в 2017 році і 7% в 2018 році. Ці цифри для пересічного громадянина, нашого радіослухача, вони багато не говорять. Так? От коли ми говоримо про 10% інфляції, це означає, що гривня послабиться. Оце що турбує наших людей.
Это означает о том, что, давайте даже не вот про гривну, да, поскольку транш у нас есть, более-менее стабильность есть. Это говорит о том, что вырастут коммунальные тарифы, вырастут продукты питания, то, что могут пощупать, условно говоря, потребители украинцы, да. Плюс, почему он ухудшил этот прогноз? Потому что на официальном уровне была введена блокада, и почему транш был отложен, рассмотрение и выделение транша было отложено, потому что потребовал МВФ предоставить расчеты и правительству, и Нацбанку, и, соответственно, прогнозы были ухудшены. Поэтому он просто переподтвердил то, что на самом деле и говорили и в правительстве, и в Нацбанке. А по курсу вы видите, да, никаких изменений нет, хотя изначально Кабмин, когда оценивал все риски по введению блокады, говорили о том, что по пессимистическому прогнозу среднегодовой курс может увеличиться плюс 5 гривен, да. Потом говорили, что всего лишь плюс 20 копеек. В итоге Нацбанк заявил, что влияния на курс гривны никакого не будет.
Тобто до кінця року плюс-мінус.
До конца года, ну, плюс-минус, да, там 10-20 копеек, Нацбанк прогнозирует, что останется гривна стабильной, то есть влияния из-за блокады не будет.
От дивіться, я коли навчався в школі і я вивчав про Європейський Союз і, наприклад, там про економічні умови. І от я собі так думаю, наприклад, зростання, тобто стабільність внутрішнього валового продукту мало залишатися, щоб країна ввійшла в Європейський Союз на рівні 3%. Так? Тобто стабільно мало бути внутрішній валовий продукт 3% з бажаним зростанням.
Ну, бюджет рассчитан у нас на 3% роста, кстати.
Так. Тобто не все так погано поки що в Україні.
Нет, не все плохо. То есть действительно финансовая и фискальная стабилизация, она произошла. Это, ну, это правда, да, то есть доходы у нас увеличились, и доходы бюджета. То есть мы имеем возможность и повысить минимальную зарплату, что, собственно говоря, произошло и с 1 января до 300, до 3200 гривен. И правительство обещает повысить, собственно говоря, и пенсии, прежде осучаснити, так сказать, их. И это даст возможность повысить пенсии с октября.
Але сьогодні ми говорили вранці з експертами HeadHunter, і, ну, наприклад, ми говорили про зарплату, і вони сказали, що фактично економічного підґрунтя для 3200 немає.
Ну, это эксперты так говорят. На самом деле, для того, чтобы стимулировать спрос, нужно было это сделать.
Ну і ще таке запитання, яке мене турбує, аж відколи я почув від Наталі Непряхіної, що українського тексту меморандуму, мовляв, ще немає. А як ви вважаєте, з вашого досвіду, він у вас багатий і глибокий, а чи ми отримуємо адекватні українські тексти? Чи не приховують дещо від нас вони?
Ну, как правило, да, они совпадают с английской версией, но украинская официальная версия появляется после того, когда МВФ обнародует англоязычную версию и даст разрешение на то, чтобы Украина обнародовала на украинском языке версию меморандума.
Наталія Непряхіна, спеціальна кореспондентка РБК-Україна у програмі «Громадська хвиля». Нагадаю, все, що ви зараз почули у цій надто важливій розмові, може, щось не дочули, захочете послухати знову, щоб пересвідчити, що почули правильно, уже завтра вранці на нашому сайті hromadskeradio.org.